Всіх вітаю на моєму каналі. Приготуємо простий та дуже смачний салат. Овочі я попередньо відварила, помила та очистила. Замаринуємо цибулю. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, всипаємо в миску, додаємо цукор, гарячу воду, оцет та все перемішуємо. Залишаємо маринуватись на тридцять хвилин. Буряк, картоплю, моркву та огірок натремо на крупну терку. Збираємо салат в такій послідовності: картопля, цибуля, морква, огірок та буряк. Кожен шар змащуємо майонезом. За бажанням можна прикрасити зеленню. Смачного!